Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Доброго дня, з вами, як завжди, я Любов на своєму каналі, я рада вітати вас. Сьогодні в нас знову перекус, перекус із лаваша, швидкий перекус, що можна взяти з собою в дорогу, таке, щоб було і незатратне, і ситне, і ніхто не каже, що це там шкідливо, не шкідливо. Нам треба, щоб і діти, і чоловік наш були ситі, тому що ми не знаємо, коли наступного разу будемо їсти. Що в мене є? У мене є три отакі кругленькі лаваші. Якщо у вас є квадратні, хай будуть квадратні. У мене є шматочок сиру такий сто грамів. Відварена у супу відварювали курочку, така арматурка, м'яско вібрали, сюди знадобиться. От соус я робила для піци, робила соус, залишився. Є в мене отакий соус. Цікаво, не, не зрозуміло, який його тут склад, але це може бути майонез. Це якийсь достався мені подарунок. Такий соус цікавий. Потрібно два яйця, сіль, перець до смаку і, які ви хочете, спеції там. Зараз я натру сир, подрібню такими мільчими шматочками м'ясо і зіб'ю, не зіб'ю, а змішаю яйця. Гарна нова терочка. Сир може бути любий, який у вас є. І це може бути не курине м'ясо, це може бути ковбаса, сосиски, все, що у вас є, все, все в нас проходить. Ще в мене є зелененька цибулька, яку ми з вами виростили разом на підвіконні. Я її поріжу. Зараз збиваємо яйця. Присолюємо. Зовсім трішечки приперчуємо. Можна додати якісь страви, які ви хочете. І просто змішуємо. Я залишаю один лаваш такий, який є, на величину, а два інші трішечки їх обрізаю. Зовсім-зовсім трішечки. Робимо ці лаваші менші по розміру сковорідки. Ставимо сковорідку вже на газ. Сковорідка повинна бути з кришечкою. Якщо у вас лаваш уже присох, то трішечки його або змастити водичкою, або на хвилинку замочити.
Так, ці шматочки ми не викидаємо, а дрібнесенько. Ось так їх дрібно-дрібно-дрібно січемо. Ось такими дрібнесенькими. Так, наливаємо в сковорідку зовсім-зовсім так трішечки олійки і додаємо вершкове масло. Теж зовсім-зовсім, якби тільки було аромат і смак. Так, і тут, тут уже нам потрібно діяти швидко. Беремо такий лаваш і викладаємо газ, уже прикручуємо. І тут треба вже діяти нам швидко. Виклали. Тепер беремо цей соус, змащуємо, викладаємо м'ясо, придавлюємо рукою, накриваємо другим. Перший у нас зробився корзинкою такою, як тарілочкою, а другий вже по розміру. Ось так. Тепер другий ми змащуємо отаким соусом. Висипаємо сюди лавашики, оці обрізочки. Виливаємо сюди яйця. Обережно маленькими такими порціями, щоб воно не розтеклися і не потекли на низ, а щоб вони такі залишилися в тарілочки. Так, сюди ріжемо цибульку в яйця. Якщо є помідори, можна помідори. Що у вас є, все викладаєте, можна зелень, можна петрушку. То вже на ваш розсуд. І накриваємо поки що кришечкою. Ось так, щоб яйця схватилися. Сир у нас вже потертий. А коли яйця вже притужавіли, викладаємо останній наш лавашик і теж його так придавлюємо. Знову змащуємо соусом. Це якийсь спеціальний соус для піци.
А ми ним змастимо для того, щоб пристав сир і зм'якчити трішечки лавашик. Ось так. І тепер щедро посипаємо сиром. Накриваємо кришечкою ще на декілька хвилин, поки роз-, розтане весь, розплавиться сир. Так, піца наша готова. Сир розплавився. Залишаємо на хвилиночку ще в сковорідці і будемо витягувати. Нарізаємо. Вона вийшла такої величини піца, що тут на чотири дорослих людини вистачить, як кажуть, з головою. А продуктів не тим м'ясом, не одним яйцем. Ну, хто б міг наїстись? З двома яйцями на чотири чоловіка не наїлися. А так всього потрішечки і вийшло так смачно. Тільки погляньте на це сонце, яке воно блискуче, яке це гарне воно, смачненьке таке. Подивіться, скільки розплавленого сиру. Це просто. Дивіться, сирочок розплавився. Що тут в самому, в самій піці, дивіться, і м'ясо є, і зелененька цибулька є, і яйця тут є, і сирочку скільки достатньо. Ой, дуже гарно, дуже смачно. Так що готуйте, дивіться, скільки тут можна, якщо діткам по маленькому шматочку вистачить, якщо дорослому таки більший. І тут і м'ясо, і яйця, і зелена цибулька, і сир, і хліб. Все зразу, це вам самодостатня добра страва. Так що готуйте, а з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Я рада вітати вас і до зустрічі. Хай Бог благословляє вас усіх і береже.